Правила безпечної поведінки під час весняних канікул. Правила безпеки знай і пам'ятай, своє життя зберігай. З початком весняних канікул у школярів з'являється багато вільного часу. Але щоб весняні канікули пройшли весело та незабутньо, необхідно зробити їх безпечними. Постійно дотримуйтесь правил дорожнього руху. Ніколи не порушуйте їх. Це небезпечно для життя. Діти зазвичай люблять досліджувати щось нове та невідоме. Небезпечними для ігор можуть бути сходи, підвали, горища, будівельні майданчики, ліфти. Під час ігор у небезпечних місцях можна одержати травми і каліцтва різного ступеня тяжкості. Безпека спілкування з дикими і бездомними тваринами. Не годуйте чужих собак і не чіпайте собаку під час їжі або сну. Не можна тікати від собаки, цим ви запрошуєте її пополювати за втікачем дичиною. Не можна показувати свій страх і хвилювання. Собака може відчути це і повести себе агресивно. Якщо у вузькому місці, наприклад, в під'їзді, собака йде вам назустріч на повідку, краще зупинитися і пропустити її господаря. Тварини можуть поширювати такі хвороби, як сказ, лишай, чума, тиф та інші. Будьте обережні з електроприладами. Не торкайтеся оголених дротів. Виходячи з дому, перевіряйте, щоб усі електропобутові прилади були відключені. Сучасні оселі облаштовано різноманітними побутовими електроприладами. Без них у сучасному світі важко обійтися.
Не грайтеся сірниками та іншими легкозаймистими предметами. Будьте обережні з газом. Не вмикайте його без дозволу батьків та без потреби. Дотримуйтеся часового режиму при користуванні телевізором, комп'ютером та гаджетами. Дотримуйтеся правил безпечної поведінки в інтернеті. Не відходьте далеко від будинку і не впускайте в квартиру незнайомих людей у відсутності дорослих. Не заходьте до ліфту з незнайомцями. Правила поведінки в природі. Не галасуй у лісі, не вмикай гучну музику. Шумом ти можеш налякати лісових мешканців. Поводься тихо. Не ламай дерев, не пошкоджуй їхню кору. Не випалюй суху траву. Пожежа може перекинутися на ліс. Не лови та не принось додому птахів і маленьких звірят. У природі про них потурбуються дорослі тварини. Не рви в лісі квітів. Пам'ятай, що букети можна утворювати лише з тих квітів, які вирощує людина. Не чіпай гніздо та яєчка руками, інакше птахи можуть назавжди залишити їх, і пташенята ніколи не з'являться на світ. Як вберегтися від ковід дев'ятнадцять? Захисти себе. Як зупинити ковід дев'ятнадцять? Що потрібно робити? Часто мийте руки теплою водою з милом. Обробляйте руки та поверхні дезінфекційними засобами. При кашлі та чханні прикривайте рот і ніс одноразовою серветкою або згином ліктя, але не долонею. Пийте достатньо води та збалансовано харчуйтеся. Провітрюйте та зволожуйте приміщення.
Уникайте близького контакту з тими, хто має гарячку або кашель. Не торкайтеся очей, носа та рота немитими руками. Уникайте незахищеного контакту з дикими та свійськими тваринами. Не вживайте напівсиру їжу тваринного походження. Не використовуйте одну дощечку та ніж для м'яса і інших продуктів. Не нехтуйте повноцінним сном. Якщо відчули такі симптоми, як гарячка, кашель, ускладнене дихання, обов'язково звертайтесь до лікаря. Війна принесла в наше життя страх та тривогу. Служба у справах дітей закликає завжди пам'ятати правила безпеки. У вільний час обирайте ігри та заняття, які не будуть небезпечними у незвичних обставинах. Як уберегтися дітям під час війни? Гуляти й гратися можна в місцях, які призначені для цього. Не нехтуйте сигналами тривоги. Ваше життя дорогоцінне. Якщо під час повітряної тривоги ви самі вдома, одразу зайдіть у безпечне місце та перечекайте небезпеку. Якщо маєте можливість, зателефонуйте близьким, повідомте, що ви вдома. Тримайтеся якомога далі від вікон. Поранення від уламків скла можуть бути дуже небезпечними. У жодному разі не фільмуйте обстріли на мобільний телефон, щоб потім похизуватися в соцмережах. Небезпечно публікувати цю інформацію. Правила поведінки біля водойм. Відпочинок біля водойм повинен бути тільки у спеціально відведених місцевими органами виконавчої влади та обладнаних для цього місцях. Заходити у воду в холодну пору року забороняється. Подавати помилкові сигнали небезпеки забороняється. Заборонено перебувати на пляжах біля моря в Україні через замінування берегової зони. Дії під час виявлення вибухонебезпечних предметів. Стій, запам'ятай місце знахідки. Відійди якомога далі. Поклич дорослих. Повідом рятувальників за номером сто один. Запам'ятай, служба порятунку сто один, поліція сто два, швидка медична допомога сто три, аварійна служба газу сто чотири.
Дбайте про власне здоров'я і життя. Ваша безпека залежить тільки від вас та ваших дій. Обережна поведінка – запорука життя і здоров'я. Все буде Україна!